Доброго дня, мої маленькі діти! Сьогодні ми продовжуємо займатися онлайн, і сьогодні на уроці ми повторимо вправи для розвитку дихання, дикції, розспіваємося з вами, і також сьогодні на уроці ми з вами почнемо розучувати нову пісню «Друн-дун-дун». Тож давайте гарненько сядемо і почнемо робити вправи для дихання. Беремо вдох та видих. Молодці, ще раз беремо вдох та видих. Ще раз вдох робимо і видих. Молодці. Два рази вдох, два рази видих. Уявляємо, як ми наповнюємося вдохом при вдосі запахом чарівної квітки та видихаємо. Ще раз, будь ласка, беремо вдох та робимо видих. Молодці. Ще раз беремо вдох і робимо видих. Молодці. І починаємо з вами, згадуємо наші <clears throat> вправи для розвитку дикції. Давайте згадаємо наші букви. Б, П, Б, П, Д, Т, Д, Т, З, С, З, С, Ж, Ш, Ж, Ш, Г, К, Г, К, З, С, Дз, С, В, Ф, В, Ф, Б, П, Б, П. Молодці. А зараз давайте з вами ще зробимо гімнастику для обличчя. Закритим ротиком робимо такі кругові рухи. Язичком в одну та в іншу сторону. Молодці. Опираємося однією щічкою, іншою щічкою, одну щічку, іншу щічку, будь ласка. Молодці. Зробили губочки отак. Букву У, але беззвучно. Ще раз букву У. І спробували намалювати. Молодці. <clears throat> Ну, а зараз давайте з вами повторимо наші вокальні вправи. Ми ще починали на минулому уроці з вами розучувати отаку пісеньку. <clears throat> Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Давайте разом повторимо її. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Співаємо. Вийди, Вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Заплуталася сама. Ще раз. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Молодці. Ну і сьогодні ми згадаємо ще одну українську народну пісню. Диби, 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 би, пішла баба по гриби, а дід по опеньки в неділю раненько. Диби, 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 би, баба вже несе гриби, а дід час не гає, під кущем дрімає. Диби, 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 би, пішла баба по гриби, а дід по опеньки в неділю раненько. Диби, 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 би, баба вже несе гриби, а дід час не гає, під кущем дрімає. Молодці. І сьогодні на уроці ми з вами почнемо розучувати пісню «Друн-дун-дун». Давайте я зачитаю вам слова. Їду, їду я крізь лани й поля, рідна я земля звеселя. Їду по селу, тихо деренчу, пісеньку під ніс буркочу. І хто ж ви думаєте такий цей Друн-дун-дун? Їде, їде тракторець веселун, їде, їде тракторець веселун. Це тракторець, і співає він таку чудову пісню. Другий куплет. Їду, їду я і зустрів джмеля, що над цвітом вишні кружля. І як робить джміль? Бззз. Їду по селу, тихо деренчу, пісеньку під ніс бурмочу. І ми вже знаємо приспів. Друн-дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун. Друн-дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун. Друн-дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун. Їде, їде тракторець веселун. Їде, їде тракторець Весело. Третій куплет. Їду через міст, бачу чорний хвіст, то Прокоп в пшеницю заліз. Аф! Хто це Прокоп? Так, це цуценя. Їду по селу, тихо деренчу, і з Прокопом під ніс буркочу. Тож давайте послухаємо цю пісеньку.
Їду, їду я крізь лани й поля, рідна я земля звеселя. Їду по селу, тихо деренчу, пісеньку під ніс бурмочу. Друн-дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун. Друн-дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун. Друн-дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун. Їде, їде тракторець веселун. Їде, їде тракторець веселун. Їду, їду я і зустрів джмеля, що над цвітом вишні кружля. Бз. Їду по селу, тихо деренчу, пісеньку під ніс бурмочу. Друн-дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун. Друн-дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун. Друн-дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун. Їде, їде тракторець веселун. Їде, їде тракторець веселун. Їду через міст, бачу чорний хвіст, то Бровко пшеницю заліз. У-у-у! Їду по селу, тихо деренчу, і з бровком під ніс бурмочу. Три-чотири. Друн-дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун. Друн-дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун. Друн-дун-дун, ау, друн-дун-дун, ау, друн-дун-дун. Їде, їде тракторець веселун. Їде, їде тракторець веселун. А тепер ми попрацюєм, ми працюєм, ми працюєм, відпочинем, потанцюєм, ми танцюєм, ми танцюєм. А тепер ми попрацюєм, ми працюєм, ми працюєм, поки пісню не почуєм, поки пісню не почуєм. Друн-дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун. Ау! Друн-дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун. Разом! Друн-дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун. Їде, Їде тракторець веселун, їде, їде тракторець веселун. Всі разом: дрон-дон-дон, дрон-дон-дон, дрон-дон-дон. Дрон-дон-дон, дрон-дон-дон, дрон-дон-дон. Друн-дон-дон, друн-дон-дон, друн-дон-дон. Їде, їде тракторець веселун. Їде, їде тракторець веселун.